Добрий ранок, малюки! Привітаємо залюбки. Зима всюду походжає, білим снігом все вкриває. Ну ж бо, дітки, подивіться, хто морозу не боїться. Правильно, це зайченята. На лісовій галявині зайченята побачили ялинку. Вона була трішки сумна. Гілочки її були притрушені сніжком, а їй так хотілося бути прикрашеною на Новий рік. Отже, зайчата й вирішили їй допомогти і трошки розвеселити. Матуся зайчиха принесла коробку з ялинковими прикрасами, і зайченята взялися до справи. Вони діставали прикраси з коробки, а матуся вішала їх на ялинку. Малята, а скажіть мені, будь ласка, які за величиною зайченята? Великі чи маленькі? Так, зайченята маленькі, а матуся зайчиха? Зайчиха велика. Правильно, дітки. Погляньте, зайченята вже прикрасили ялинку. Якими ж іграшками вони її прикрасили? Правильно, кульками. Всі кульки однакові за формою, однакові за розміром, а за кольором кульки різні. Якого кольору кулька вгорі? Так, кулька синього кольору. Синя кулька одна. А якого кольору кульки внизу? Правильно, внизу кульки червоного кольору. Скільки їх? Багато чи мало? Вірно, червоних кульок багато. А якого кольору ще є кульки на ялинці? Правильно, кульки жовтого кольору та зеленого кольору. Молодці! А яка іграшка сяє на верхівці ялинки? Правильно, дітки, це зірка. Дітки, пригадайте, якою була ялинка на початку заняття? Сумною, невеселою. А якою вона стала тепер? Правильно, яскравою, гарною, святковою. Дітки, а скажіть, наша ялиночка за висотою висока чи низька? Вірно, наша ялиночка висока. І висока, і струнка, лісовим звірятам радість принесла. Любі дітки, лісові звірята веселяться круг ялинки, а наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей, друзі!